Вітання! Сьогодні ми прямуємо в мальовниче село, ось до цього будиночку, яке знаходиться в тридцяти п'яти кілометрах від Івано-Франківська. Гарне, розвинене, на березі ріки Дністер, багатющі ліси, гарна природа. І це дуже збагачує життя в цьому селі. Ця краса дає і дохід, тому що можна тримати якусь живність, величезні випаси. Хоча не так багато <laughs> це зараз сьогодні люди роблять. І про це ми говорили з жителями села. І так, ми біля будинку. Будинок великий, дев'яносто квадратних метрів. Перше, що робимо, оглядаємо сад. Сад теж великий, цілих п'ятдесят соток. Ну, вам вирішувати, хто купить цей будинок, чи це має бути сад, чи, можливо, такий город, як ми бачимо, ділянку у сусідів. Така смужечка роз, розорана, і там городи. А краще і те, і інше. Дивимося будинок зовні. Жодної тріщини немає. Він цегляний, має гарний, хороший, міцний фундамент. І все, що ми оглянули, ми не, жодної шпаринки не знайшли. Вікна дерев'яні, старі, і, хоч вони й подвійні. Ось, ну, вирішувати новим господарям. Інколи так ущільнюють, що не гірше металопластикових. Дах комбінований, там і бляха, і шифер. Ми ще побачимо дах, а зараз бачимо е, господарські будівлі. Ось ця будівля, як сказав власник, вже не підлягає якому, якійсь добудові. Його, цю будівлю краще прибрати, розібрати на цеглини і, можливо, а ось та, що нижче, цілком придатна для реставрації. Так сказав власник, який розбирається в будівництві. Ось, в будинку давно не живуть, десять років, тому в такому стані. Хоча будинок хороший, міцний, і це видно. Видно навіть по цих сходах, хоч воно вже і потребує якоїсь оновлення, але воно міцне.
Сходи, потім така досить велика площадка перед домом, може бути якоюсь такою відкритою терасою. Заходимо. Двері, звичайно, треба поновити. В коридорі, як завжди, <laughs> двері в кімнати. Ми заходимо праворуч. Це кімната дуже непогана під санвузол. І тут навіть була спроба завести воду. От, це вихід на горище. Ця кімнатка досить простора для санвузлу. Колодязь є у дворі, воду завести можна, вода є. І ось таке автономне таке кімната окрема, вона цілком придатна під санвузол. Далі з коридору ми йдемо прямо. Тут кімната, яка має вхід і з коридору, і з іншої кімнати. Якщо ці двері зліва перекриті, то це цілком можуть бути ізольовані кімнати, дві кімнати. Молодь, яка продає цю квар-, цей, цей будинок, вони отримали її, цей будинок в спадщину. Думала тут жити і вже пробувала робити ремонт, почистили стіни, замастили якісь тріщинки, але на тому і закінчилось, тому що якось там життя помінялося в іншу, в інший бік. Підлогу треба міняти, скоріше всього, що скрізь. От. Зараз ми в ту рожеву кімнату зайдемо з іншого боку, з іншої сторони коридору. І так, ліворуч, ми показуємо ще, що двері досить нормальні. Ліворуч ми заходимо в першу кімнату, яка може бути гарною кухнею, столовою, вітальнею, ну такою великою, тому що вона вісімнадцять квадратних метрів. Тут є і плита, ну і в будинку є газ теж. Будинок має пічки і має е, газове опалення. І з цієї кухні може бути в окрему кімнату, в спальню, оце дві спальні можуть бути, якщо перекрити двері, от, наприклад, з тієї кімнати. Це теж велика кімната, вона найбільша, двадцять квадратних метрів. Підлогу власник уже зняв, балки, каже, що міцні, хороші, перевірені, а підлогу варто б міняти, тому що вже прийшов час. Ось такий будинок. Нам сподобався він тим, що світлий, великі вікна, є два джерела тепла, так скажем. От, гарний вид на <laughs> ті ж гори. І вартість не така вже й страшно велика. Так, його треба допрацювати, цей будинок. Вартість його вісім тисяч доларів. Виходимо з будинку. От, бачимо таку ще досить велику, великий простір відкритої веранди, де можна <laughs> чаювати. Варто помріяти про це. Поруч сусіди, багато таких будинків. Підписуйтесь, щодня нове відео і до зустрічі!